У нас двадцять сім дітей, дев'ять зі Львова, Львівської області, всі решта з всієї України. Є з Одеси, з Хмельницька, з Олександрії, ну, з багатьох міст, з Черкас. У нас інтернаціональна команда. Ну, ми почали Рух Кап, де ми зайняли друге місце. Ось дуже була цікава ситуація, тому що нам бракувало три голи для того, щоб зайняти перше. Потім ми розпочали дитячо-юнацьку футбольну лігу України і граємо також дитячо-юнацьку футбольну лігу Львівщини. Тому ми приймаємо в турнірах на даному етапі ми не брали участі. Зараз, можливо, поїдемо в Польщу, так, на спаринги. Нам дирекція організувала, тому хлопці щасливі і працюють, їм ще дає ще натхнення працювати для того, щоб поїхати і там себе проявити.
Який матч тобі найбільше запам'ятався в цьому сезоні?
Ну, на виїзді проти Мункача, коли їхні всі вболівальники їх підтримали, був тиск, а ми вийшли і показали свою кращу гру.
Напевно, найбільш емоційніший матч в цьому сезоні був проти Львова. На... Получили дурну червону карточку. З часом зрівняли по червоним карточкам, бо емоційний матч, наші хлопці затравилися і змогли перебороти і здобути тяжку нашу перемогу з рахунком три один.
Ну, я думаю, він заслужив. Це один із найстабільніших гравців в нашій команді. В плані тренувального процесу він рідко пропу-, ну, взагалі, в принципі, він не пропустив цього року тренувань. І це ще один доказ того, що людина, яка постійно тренується, вона стабільна, вона прогресує і заслуговує на те, щоб підніматися, скажімо так, до професійного футболу. Ось тому, я думаю, Богдан, він на правильному шляху, так як і кожен гравець з нашої команди. І саме те, що він був в першій команді, так і обрали його тренери, всі люди найкращим гравцем місяця. Я думаю, це заслуга як його, так і всієї команди. І це спонукає інших гравців для того, щоб піти потренуватися з першою командою, тому що коли він прийшов потім, у нього було багато емоцій, він був дуже щасливий.
На мою думку, ми провели чудовий сезон, ми виграли всі ігри, крім одної, ми програли для Карпат. Але я думаю, що ми ну, провели чудовий сезон, всі вимоги від тренера ми зробили.
З яким настроєм ви йдете на, скажімо так, зимові канікули?
З чудовим настроєм ми чекали канікул, вже хочемо побистріше додому, до сім'ї своєї, побачити з рідними, тому що я живу далеко трохи і хочеться більше до сім'ї поїхати. Можу бути вдома там раз на три місяці, і то не, трохи не вистачає це батьків трошки, сестри, друзів. Я з Хмельницької області, з міста Нетішина.
Найбільш унікальніше те, що ми на полі б'ємося один за одного, у нас прекрасний колектив, і хлопці завжди один одного підтримують. І я думаю, це най- най- найкраще, що є в футболі. Це підтримка і командний дух.
Вони благородні. Та, вони такі благородні хлопці. Дуже мудрі і на свій вік вони дуже мудрі. Якщо брати в загальному команду, то вони дійсно всі дуже мудрі на свій вік. Ось у нас унікальна команда, у нас є Стіба і Єгор.
Дякую за підтримку.
Слава Україні!